Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Oleksandr Musienko, і це традиційний брифінг для вас з тих подій, які я визначаю актуальними, важливими та вартими вашої шановної уваги. Сьогодні п'ятниця, одинадцяте липня. Ну і як традиційно є про що поговорити. Зараз обговоримо найбільш актуальні новини, тому що нам обіцяє Британія п'ять тисяч ракет до систем П П О для збиття дронів. Британія та Франція готують експедиційний корпус в п'ятдесят тисяч. Фрідріх Мерц обіцяє, що Європа не здасться, а президент Трамп роздумує над зміною стратегії щодо Кремля. Чи змінить він її, чи ні? Про це і не тільки сьогодні, прямо зараз. Тож підписуйтесь на канал і рухаємося далі. Але розпочну з актуальних новин. Ворог завдав удару терористичного по Харкову. Прямо зараз звідти повідомляють, що в район забудови постраждала і лікарня. Тобто продовжує Росія чинити свої терористичні акти, що ще раз доводить, що нам потрібна зброя, ефективні інструменти стримувань і можливості бити по ворожих військових об'єктах. Тим часом з Росії надходять новини про те, що а, над Тулою було чути безпілотники, які летіли, і було чутно вибухи та пожежі. Чекаємо більше інформації від Генерального штабу Збройних сил України для того, щоб офіційно повідомити і це так само обговорити, але діпстрайки продовжуються. До речі, є відповідна статистика, яка була опублікована головнокомандувачем Збройних сил України генералом Олександром Сирським, яка свідчить про те, що підвищується ефективність наших ударів, вона зростає з кожним місяцем, і Збройні сили України разом з іншими формуваннями сил оборони та безпеки докладають максимальних зусиль для того, щоби завдавати потужних ударів по ворогові. А, фактично, як, як зазначив головнокомандувач, заслухав змістовну доповідь нового командування сил безпілотних систем, командувача, вибачте, Роберта Броуді, який взявся за справу активно та продуктивно. Роберт, Роберт Броуді, хто не пам'ятає, хочу нагадати, що це легендарний мадяр. Синергія підрозділів сил безпілотних систем та лінії дронів, об'єднаних в одне угрупування, дає хороший результат.
Кожна третя ціль уражена а, в червні, вона була уражена силами безпілотних систем. Вітаю з цим досягненням колег, побратимів з Ес Бе Ес. Загалом за попередній місяць угрупування сил безпілотних систем уразило понад дев'ятнадцять і шість тисяч цілей, знищено п'ять тисяч двадцять чотири цілі, вісімдесят вісім російських танків, сто двадцять дев'ять бронемашин, чотириста двадцять сім артилерійських систем, уявіть тільки собі, і тридцять одну систему, реактивну систему залпового вогню. І а, ліквідовано дві з половиною тисячі, понад дві з половиною тисячі росіян, загалом з пораненими чотири з половиною тисячі. Найбільш дієві підрозділи «Птахи Мадяра», «Фенікс», «Ахілес», «Немезіс», «Степові хижаки» та «Рарог». І головнокомандувач висловлює глибоку вдячність хлопцям і дівчатам за високий професіоналізм та результативність. Тому а, бачимо, що дійсно нарощуються наші спроможності. І, як зазначає головнокомандувач, видно, що не стоять на місці. А противник удосконалюється, поліпшує характеристики своїх ударних Б П Л А. Ми за цим якраз спостерігали, і я казав якраз вам про те, що ми потрапили в той період, коли, на жаль, ворог зумів дещо піти вперед у застосуванні своїх шахедів, дещо змінити, зокрема, технічні показники та рішення, що, ну, зробило їх в більшій кількості ці атаки. Вони летять і, ну, скажімо, стало складніше працювати по ним існуючим системам протиповітряної оборони. Але, як зазначає а, головнокомандувач, ми попереджені, отже озброєні. Готуємо ефективну протидію, будемо задіювати інноваційні проекти наших безпілотників. Важливий момент у війні зараз, говорить головком. Вистояти на полі бою зможемо за умови вмілого використання дронів, збільшення їх кількості та якості. Безпілотники допомагають нам знищувати більше окупантів, насамперед піхоти, яка найбільш дієва в наступі. Водночас Б П Л А допомагають зберігати життя наших воїнів, і Б П Л А, і наземні, і роботизовані комплекси. Медична евакуація та логістика за допомогою наземних роботизованих комплексів теж серед наших пріоритетів, говорить Олександр Сирський, і працюємо далі, щоб вистояти й перемогти, зазначив головнокомандувач Збройних сил України. Ось дійсно важливий меседж щодо безпілотників. До речі, з'явилась інформація в американських медіа про те, що Сполучені Штати Америки, а саме Піт Гегсет, міністр оборони Сполучених Штатів, поставив завдання, що до дві тисячі двадцять сьомого року, ну включно, як мінімум в першій половині, Сполучені Штати Америки мають стати лідерами в виробництві та застосування дронів. І це до цього висновку американці дійшли, побачивши, що відбувається на фронтах, на полях російсько-української війни, а також на Близькому Сході, наскільки важливі та ефективні дрони, і що вони будуть відігравати все більшу роль і матимуть значення в війнах майбутнього. І для нас принципово важливо, щоб більша кількість роботизованих систем та платформ різних видів, як в польоті, так і наземних, так і надводних, задіювалися для того, щоб вони могли виконувати задачу і ми зберігали життя та здоров'я наших піхотинців. Це пріоритет і це, звичайно, найважливіше. Тому інноваційність, креативність, якість, ну а потім і кількість технологій для того, щоб а, бути попереду ворога. Тим часом Генеральний штаб Збройних сил України повідомляє, що на Харківщині стримують наступальні операції росіян поблизу Степової Новоселівки та відбили атаку біля Стариці. На південно-слобожанському напрямку підрозділи СОУ Сил оборони України зуміли відбити атаку в Стариці і змусили противника відступити. Ну і відбивають атаки і місцями контратакують наші підрозділи. Тим часом до новин західного світу і підтримки України. Ну, перше, що дуже важливо, зараз американські медіа пишуть про можливу зміну стратегії. Можливо, можливу зміну стратегії щодо того, яким чином діяти далі. Особливо це стосується президента Трампа. Ключове, чи він запровадить зараз і буде рішучим у тому, щоб підтримати в Сенаті, щоб дати сигнал зелене світло а, сенаторам і конгресменам, аби вони проголосували за законопроект про потужні санкції проти Росії і всіх, хто підтримує Кремль у цій війні, спонсоруючи її. Ну, там дають широту маневру. Як пишуть західні медіа, то хочуть, щоб у Трампа була можливість фактично своїми указами запроваджувати і скасовувати санкції, менше залежати в цьому сенсі від Конгресу. Ну, це не дуже добре, тому що Розумієте, все-таки зняти санкції за допомогою голосування в Конгресі значно важче, тому що ще треба обґрунтувати, ще треба переконати обидві палати Конгресу, що це потрібно зробити саме зараз. Але так у президента будуть повноваження. Вашингтон Пост і Сі Ен Ен солідарні в думці, що Трамп може змінювати зараз підходи і що він дійсно по-іншому почав дивитися на ситуацію і незадоволений Путіним. Тобто він бачить, що Путін ним маніпулює і треба щось робити, але в той же час робити не дуже поспішає. Все ж таки ми бачимо, що і Марко Рубіо, державний секретар США, на полях саміту в Малайзії заявив про те, що так, будуть певні рішення, він запропонує а, Трампу кроки і найближчі дні та тижні покажуть, що готова далі робити Росія. Ну, я думаю, що Росія вже показує, ось буквально сьогоднішній удар терористичний по Харкову явно демонструє, що ворог не зацікавлений в тому, щоб вести конструктивні якісь перемовини і зупиняти агресію. Ну і тут, до речі, що цікаво, що президент України Володимир Зеленський в Римі під час конференції з питань відновлення заявив, що перемовин зараз з Росією не буде в Стамбулі, тому що не виконані ще попередні домовленості про обміни. А відтак немає сенсу зустрічатись. Я думаю, абсолютно правильна позиція президента в тому розумінні, що ну а для чого зустрічатися? Давайте виконувати те, про що домовилися. Для чого ми зараз будемо виходити з порядку денного Кремля, який буде нав'язувати нам якісь абсолютно незрозумілі, невигідні умови, якщо вони самі ще не виконали в повній мірі те, чого обіцяли. Крім того, якщо вже говорити про слова президента, то прозвучали дуже важливі заяви під час виступу українськ-, голови Української держави а, в Римі. Що сказав пан президент? Путін хоче, щоб наші люди страждали, щоб вони тікали з України, а будинки, школи, саме життя знищувалося. А, про це сказав президент України. Росія здійснила а, масову чергову атаку. Оскільки вчора виступав, то мав на увазі Володимир Зеленський атаку якраз по українській столиці, переважно на Київ, говорить президент. В ударі були задіяні російсько-іранські шахеди. Ці дрони модифікували, щоб вони спричиняли більше руйнувань і їх було важче збити. Усі бачать, що Росія не готувалася до миру. Путін відкинув кожну мирну пропозицію і ескалує насильство. Тому потрібно посилити тиск на Росію, аби зупинити війну. Ми закликаємо всіх партнерів збільшувати свої інвестиції. Коли Росія нарощує свої атаки, Україна не повинна мати нестачі на фінансування виробництва дронів.
Заморожені російські активи мають бути спрямовані на відбудову України, не лише прибутки від цих активів, а й самі активи. До речі, щодо активів, у своєму виступі німецький канцлер Фрідріх Мерц зазначив, що Росія не отримає доступу до своїх арештованих п'ятисот мільярдів доларів, поки не відшкодує Україні збитки фінансові, завдані війною. Це абсолютно правильно. Питання про відшкодування збитків і стягнення їх з Росії потрібно ставити. Росія має заплатити. Вона має платити за всі страждання, за всі руйнування, яких завдала. Вона має понести максимальну відповідальність за всі ті злочини, за все те горе, яке вона їм принесла. Але найголовніше, що найголовніше, мені здається, найважливішою сатисфакцією для нас має стати руйнування, остаточне і безповоротне руйнування Російської імперії. Тільки коли Москва буде зруйнована а, як імперський центр, тільки коли звідти не буде йти загарбницька, шовіністська, імперіалістична, абсолютно агресивна і контрпродуктивна політика, якій не місце в двадцять першому столітті, тоді і самій Росії, і самим росіянам стане легше. От коли, якби вони скинули Путіна, і якби не йшли воювати, якби масово дезертували, якби не підкорялися, якби там був спротив, було б по-іншому. Тому тільки так. Як казав один сенатор в Римі, Карфаген має бути зруйнований, так Москва має бути зруйнована. Москва делендо ест. Тому і Мерц підтримує, і Мерц серед іншого закликав. Він мав два меседжа. Один для Путіна, інший для Трампа. Трампу Мерц адресував меседж, що залишайтеся з нами єдиними, залишайтесь з європейцями. А Путіну дуже прості, але важливі і тверді слова. Ми не здамося. Ось це ключовий меседж. Ну і повертаючись до виступу президента України Зеленського, він закликав міжнародних партнерів створити коаліцію з відновлення та дотримуватися у відбудові України підходу у стилі плану Маршала. Про це він сказав на конференції. Нехай це стане моментом, коли ми почнемо. Ми знаємо, що зруйнувала Росія. Ми знаємо, що потрібно для відновлення України, українського народу, нашого життя. Для цього потрібні системні підходи та коаліція з чітким керівництвом країни та компанії, які зможуть залучати інших. Ми маємо трансформувати Україну і Європу. Це правильні меседжі.
Ну і щодо зброї, до речі, цікаві новини, тому що Велика Британія та Україна укладуть історичну угоду щодо постачання ракет до систем П П О від компанії Тале. Вона буде підписана фактично от на конференції в Римі. У заяві зазначено, що угода сприятиме зростанню британської економіки та створенню нових робочих місць, дозволить Україні продовжити боротьбу проти російської агресії. Це дозволить поставити понад п'ять тисяч ракет П П О від британської компанії Тале, що не тільки посилить оборонний потенціал Британії, але й дозволить Україні продовжувати боротьбу у розв'язаній Росією війні. Британія також підтверджує надання Україні двосторонньої допомоги на суму двісті вісімдесят три мільйони фунтів стерлінгів протягом наступного року. Також Британія виділяє десять з половиною мільйонів фунтів на програму реформи державного управління, один мільйон фунтів стерлінгу, стерлінгів на програму підтримки Офісу зеленого переходу України у дві тисячі двадцять п'ятому — двадцять шостому роках. Про типи ракет не йдеться, але не виключаю, що може бути до систем Рейвен. Це ті, які можуть збивати дрони, вони можуть діяти на висоті чотири-п'ять кілометрів, їх можна застосовувати в тому числі і для збиття крилатих ракет, тому, звичайно, це для нас посилення. І так само з Вашингтону надходять новини. Агенція Reuters пише про те, що президент Трамп нібито погодився виділити Україні, чи не вперше за допомогою прямого президентського фінансування D P A допомогу на суму триста мільйонів доларів негайної допомоги. Сюди, скоріш за все, ввійдуть ракети до систем Patriot та ракети G M L R S до систем HIMARS. Це теж певний поворот, хоча багато в чому в США ще залишається невизначеним. Подивимося, який підхід обере а, Трамп, тому що, наприклад, видання The Telegraph британське пише про Скотта Бесента, який, крім того, що він, а, ну, що буде розроблятися, і США можуть наполягати а, щодо того, щоб за, проголосувати, інц-, проголосувати пакет санкційний від Ліндсі Грема, так само е, Скотт Бесент може запро-, може запропонувати санкції. Телеграф відзначає, що нову стратегію тиску на Росію розроблятиме міністр фінансів США Скотт Бесент. Трамп хоче використати його таланти які вже допомогли у торговельній війні з Китаєм. Бесент, відомий своєю нестандартною стратегією та досвідом роботи на Уолл-стріт, може стати ключовою фігурою у новій політиці Вашингтона. За даними газети, Трамп, визнаючи стійкість російської економіки попри санкції, шукає способи посилити на неї вплив. У минулому Бесент уже доводив свою ефективність, граючи важливу роль у війні з Китаєм. У новій стратегії дій щодо Росії у Трампа може виявитися секретна зброя – міністр Бесент, а талановитий фахівець із Уолл-стріт. Видання зазначає, що Бесент вміє знаходити та використовувати вразливості економік країн-опонентів. Його підхід, що поєднує фінансову хватку та ділову спритність, робить його ідеальним кандидатом для реалізації жорсткої стратегії щодо Росії. Ось так. Цікаво, подивимося, наскільки це буде реалізовано. Ну і ще важлива новина, що е, міністр, вибачте, прем'єр-міністр Британії Бес, е, Стармер та президент Франції Макрон е, домовилися збільшити кількість експедиційних сил Британії та Франції до п'ятдесяти тисяч. Хоча не виключено, що до цих п'ятдесяти тисяч увійдуть не тільки британські і французькі війська, а й інші з коаліції охочих, яка налічує до тридцяти країн. Як зазначається, війська будуть розгорнуті на території України після оголошення припинення вогню і будуть забезпечувати безпеку, а також допомогу українській армії. Тобто відповідь на ключове питання а, після зустрічі коаліції охочих, яке ставив і я, чи буде оголошено, які будуть поступки саме і рух вперед по військах, вона є. Від ідеї відправки військ наші партнери в рамках коаліції охочих не відмовляються. І це, безумовно, важливий та позитивний сигнал для нас і для Путіна. Для Путіна є й негативні новини, тому що, наприклад, видання The Economist оцінило російський наступ і оцінило вкрай негативно. Вони зазначають, що кількість загиблих у війні проти України росіян зараз вища, ніж на будь-якому іншому етапі конфлікту. Видання порахувало, що станом на дев'яте липня цього року втрати Росії сягнули від дев'ятисот тисяч до одного мільйона трьохсот тисяч осіб. Фактично, тільки тридцять одна тисяча могла бути вбита в ході наступу з першого травня. Незважаючи на літній тиск і затримки постачання з озброєння США, Росія не може похвалитися значними успіхами. Хоча нинішні темпи її просування одні з найвищих за два роки, але для завоювання України із цією швидкістю знадобилося б іще вісімдесят дев'ять років за умови відсутності допомоги Україні. Видання оцінює, що Росія могла б захопити неокуповані частини чотирьох областей Луганської, Донецької, Херсонської та Запорізької до лютого дві тисячі двадцять дев'ятого року. Ну, водночас нелегітимного президента Росії такі втрати не бентежать, пише видання. Його збройні сили щомісяця набирають на десять-п'ятнадцять тисяч а, більше, ніж а, о, фактично а, в Україні, як зазначає видання, росіян заманюють щедрими бонусами і зарплатами. Тому дуже важливо, дуже важливо обмежувати спроможності ворога для ведення війни потужнішими санкціями. Це вже очевидно, що економіка теж відіграє роль. Чим менше грошей, чим менше доходів, тим менше видатків на а, нову живу силу. Тим часом Китай відреагував на затримання своїх громадян у Києві. Китай вивчає ситуацію з затриманням двох громадян за спробу незаконного вивезення ракетних технологій і проводить перевірку. Ну і неприємна подія трапилася в столиці за минулий день. На жаль, в Києві було вбито співробітника Служби безпеки України. Зараз триває розслідування. У Голосіївському районі Києва застрелений полковник Служби безпеки України. Про це повідомляє «Українська правда». За даними джерел «Української правди», чоловік наблизився до полковника С Б У і здійснив п'ять прицільних пострілів з пістолета, після чого зник. Потерпілий отримав поранення і помер на місці події. За фактом убивства Служба безпеки та Національна поліція вживають заходи для з'ясування усіх обставин. Мої щирі співчуття рідним та близьким загиблого і якнайшвидшого розслідування та затримки, затримки злочинця. Це свідчить про те, що може свідчити про те, що ворог, зокрема, діє, що ворожа агентура протидіяти намагається нам, в тому числі і тут. Що так, в тилу, здається, десь, можливо, відносно безпечно, але треба пам'ятати, що столиця завжди буде під прицільним спостереженням ворога в будь-якій війні. Ми це бачимо за зростанням кількості ракетно-дронових атак на Київ і за тим, як може діяти ворожа агентура.
Ну і це ще й підкреслює, наскільки ворогові допікають операції Служби безпеки України вдалі і успішні, наскільки, звичайно, що колосально їм допекла павутина, яка нанесла надзвичайно великі збитки. І це вже зараз видно, коли Росія не може атакувати такою ж кількістю ракет, як це було минулого року чи дві тисячі двадцять третього, коли шістдесят, сімдесят, сто крилатих ракет летіло. Зараз летить значно менше. Тому ми тут на правильному шляху. Тож бажаю успіхів всім силам оборони і безпеки, Збройним силам України, Головному управлінню розвідки, Служби безпеці України, Національній гвардії, прикордонній службі, усім, хто б'є ворога, тільки успішних, вдалих операцій і повертатись живими. Бережіть себе і слава Україні!